Моя батьківщина – це Україна. Це те місце, де народилась людина. Батьківщина є у всьому, що нас оточує, у місяці, у зорях, у кожному деревці, у кожному струмочку. Це ж стежка, по якій ми йдемо до школи. Це матусина пісня, це таткова ласка. Я люблю Україну.
Моя батьківщина – це рідна домівка, це рідні місця, це земля від Львова до Луганська, від Чернігова до Севастополя. Це все близьке моєму серцю.
Моя батьківщина це, це мій Київ, це моя школа, це мої мама і папа.
Я люблю свою рідну землю за те, що в мене є батьки, друзі, країна. Я люблю свою країну за, за те, що ми, е, я в ній живу.
Я люблю свою Україну, бо я там народився, там мої батьки. Я граю там з друзями, друзі, друзями.
Бути українцем – це носити Україну в своєму серці, де б ти не був, у якій точці світу, любити її понад усе.
Я люблю свою батьківщину, тому що я тут народився, тут є мої батьки, дідусь і бабуся. І де жили мої бабусі, дідусь, там колись були козаки.
Моя батьківщина – це коло вільних людей, що роблять нашу країну сильною та незалежною державою. Це рідний дім, у якому всі люди завжди готові допомогти один одному. Бути українцем – це неймовірне відчуття любові до України.
Патріот України – це той, хто чітко знає, що іншої такої країни немає. Це той, хто сміється зі своїм народом, плаче зі своїм народом. Патріота не треба змушувати робити щось хороше для своєї країни, бо він сам це зробить.
Моя батьківщина – це мій дім, моя родина, моє місто, мої друзі, мої річки, гаї, ліси. Це все те, що я так люблю.
Моя батьківщина – це Україна, це край, там, де я народився, живу, і це мама і тато.
Бути українцем – це означає не боятися того, що ти в цій країні живеш. Я люблю свою країну і ніколи не, не буду любити іншої. Вона неповторна.
Патріот України – це той, хто не боїться цього слова. Це той, хто з гордістю каже «Я українець» і в будь-яку хвилину готовий віддати життя за свою неньку Україну.
Я можу допомогти своїй країні е, зробити хоч мале, але гарне діло. Е, я люблю свою батьківщину, тому що це е, єдина країна, а іншої в мене немає.
Я люблю свою рідну батьківщину, бо, бо це мій рідний дім, там, де я народилася, і тут живуть мої мама і тато.
Я люблю свою державу вже тільки за те, що вона мене прихистила та виростила. Як кожна дитина любить свою матір, та кожен українець повинен любити свою державу, бо вона в нас єдина, ми її діти.
Бути українцем – це любити Україну.
Я люблю свою рідну землю, тому що це моя батьківщина і я тут народилась.
Моя батьківщина Україна. Не любити цю землю і людей, які на ній живуть, неможливо. Мій край це Чорне і Азовське море, це Крим і Карпати, це синьоокі озера Волині, це відомі на весь світ люди. Моя батьківщина це моя мова, це мій народ, це моя історія.